Новим керівником ветеран-хабу став ветеран війни Олександр Кошовий. Його обрали на загальних зборах ветеранів 2 квітня. За його кандидатуру проголосували 62 людини. До цього з вересня 2024 року ветеран-хаб тимчасово очолювала Емілія Євсєєва.
За моєю особистою ініціативою, будь ласка, я демонструю лист, направлено на управління ветеранської політики, було зініційовано для того, щоб прибрати всі непорозуміння і якісь розбіжності, хто буде виконувати обов'язки керівника «Ветеран Хаб». За моєю особистою ініціативою були ініційовані збори ветеранів, які проводило управління ветеранської політики Чернівецької обласної військової адміністрації, які відбулися 3 квітня, на яких висунуто різні кандидати, переміг голосуванням Кошовий Олександр Миколайович.
Нещодавно новопризначений керівник ветеран-хабу Олександр Кошовий написав у своєму дописі, що йому запропонували нібито умовну посаду, а вакансія зайнята іншою людиною.
Дізнаюся, що перед зустріччю зі мною пан Олексій Бойко терміново робить незрозумілу рокіровку у ветеран-хабі, призначає виконуючою обов'язки ветеран-хабу в минулому замголови Емілії Євсеєвої пані Наталю Микитайчук, а саму Емілію Євсеєву, яка керувала закладом з вересня 2024 року, першим заступником Наталі Микитайчук. А мені запропонували умовну посаду, без посадової інструкції, якої досі нема, без можливості побудови своєї команди, без належних повноважень і без часу на реалізацію будь-чого. Посада на 2 місяці.
За інформацією на сайті «ЮКонтрол», заклад очолює Наталія Микитайчук. Голова Чернівецької обласної ради на брифінгу розповів, що це технічне питання, адже після звільнення Євсєєвої тимчасовою виконувачкою обов'язків стала її заступниця. Як зазначає Олексій Бойко, лист на підтримку кандидатури Олександра Кошового надійшов від Чернівецької ОВА до обласної ради 4 квітня. А заяву про прийом на роботу Олександр Кошовий написав аж 15 квітня.
15 числа я особисто зініціював таку зустріч, набрав Романа Володимировича Гребу і попросив його, щоб ми зробили спільну нараду, все ж таки побачити Олександра Миколайовича, наголошую, був з об'єктивних причин відсутній, і щоб він прийшов, надав пакет документів, в тому числі написав особисту заяву, без якої, я наголошую черговий раз, призначення будь-якого керівника або працівника неможливо.
Спочатку Олександру Кошовому пропонували призначення на 2 місяці, оскільки він працює у міському ветеран-хабі. 16 квітня ветерана призначили на час дії воєнного стану шляхом укладання контракту.
Тому кадровиками Чернівецької обласної ради було запропоновано йому написати заяву на призначення його на 2 місяці, і в цей період ми мали вирішити ці питання, чи він там звільниться, чи подивимося. Значить, він призначений шляхом укладання контракту на час дії воєнного стану. 17, тому що не призначено на постійній основі, тому що конкурсу як такого не відбулося.
Він призначений відповідно до вимог чинного законодавства.
На функціонування ветеран-хабу було передбачено 2 мільйони гривень. За штатним розписом у закладі мають працювати 11 людей, нині їх 5.
З них використали 200 тисяч. Як ви думаєте, за 200 тисяч 5 людей вони можуть зорганізувати захід якийсь, оргтехніку, канцелярку, якісь повідомлення, зустрічі? Ну, хто цим займається, розуміє, які це кошти на це потрібні.
А хто кошти має виділяти?
Обласна військова адміністрація розпоряджається бюджетом в період дії воєнного стану.
Водночас в ОВА кажуть, що не змогли використати передбачені 2 мільйони у повному обсязі через пізнє призначення керівника.
У зв'язку з пізнім призначенням керівника ветеран-хабу, що затримало його реєстрацію як юридичної особи, формування особової справи в головному управлінні ДКСУ та відкриття рахунків в органах казначейства, заклад не міг використати кошти повною мірою.
Нині ветеран-хаб працює у приміщенні ТРЦ «Боянівка» на вулиці Хотинській. Проте, за словами Бойка, шукають інше приміщення для його повноцінної роботи. Альвіна Абрамчук, новини C4.